Тестуємо сублімовані фрукти з сантиму. Побачила я ось такі пачечки в сантимі, тим паче вони ще й по знижці, тому вирішила усі взяти і розповісти, як вони взагалі на смак. У мене тут є з ананасом, з динею, персик, малина, банан та лохина. Шість пачок мені коштували приблизно триста п'ятдесят гривень. Чогось мені каже, що така фігня буде. Почнемо з банану. І оце все. Ось так виглядає банан. Смак ніби корм для птахів. Я в ахері. Наступний буде ананас. Така горсточка, да? п'ятдесят сімдесят гривень, це ще по знижці вони. Ні, це смачно. Ось малинка, мені здається, буде найсмачніша. Така вона. Лишився персик, лохина та диня. Давайте одразу всі відкриємо. Окей, і так персик. Ось так він виглядає. Чомусь він мені схожий на яблуко. Ось така у нас лохина. Найменша. Ось така у нас диня. Нічого, вона, вона дуже прикольна. Так, із шести найсмачніші це диня, малина та ананас. Але я все одно вважаю, що це занадто дорого. Як ти вважаєш? Напиши в коментарях.